У цифровому світі один хлопець підкорив чемпіонат з Акедо, щоб зійтися в герці з непереможним Де-Де Деміаном Вордом.
Серйозно?
Їхній бій був легендарним. Перший подвійний удар розкол в Акедо такий потужний, що гра змінилася назавжди.
Ми не упевнені, що саме це спричинило бурю сили, Каб.
Але Ворд зник. О, як привид у тінях. І повернувся. Це реванш століття!
Реванш століття!
Ворд проти Джета у лізі переможців Акедо!
Ворд проти Джета у лізі переможців Акедо!
Так, нагадаємо глядачам ігрову ситуацію. Бріє?
Дякую, Каб. Джет почав з крижаного Акселя і відправив вордового Кріопрайма у льодовиковий період.
Удар розкол! Фросталіті!
Але громоштан Ворда струмом вибив Акселя з гри.
Удар розкол!
Прошу, не треба озвучувати вордових воїнів, Каб.
Пробач. Та потім командувач панда з бонусом до атаки від сили бурі розтрощив громоштана і повернув Джету лідерство. Удар розкол!
Джет опанував усі властивості сили бурі. Напевно, мав хорошого вчителя.
Та потім на арену вийшов тінеборний Зарізяка зі своїми міцними кулаками. Удар розкол!
А от і командувач панда.
Ха-ха-ха! Ви ж цього хотіли, так? Я тут і готовий перемогти всіх в цій лізі. А ти ніяк не зможеш мене зупинити.
Побачимо!
Найсильніший воїн може бути тільки один. Я.
Вогнерукий Турбочакс.
Ах, як передбачувано. Вогнерукий він чи ні, все одно це той самий Чакс. Давай, Зарізяко, покінчимо з цим. Удар тінями!
А що таке, Ворд? Вогняні руки Чакса занадто опікають?
Удар розкол! От молодець!
Уперед, Чакс!
Двоє нападників? Що треба?
Що треба? Для чого?
Побачиш.
Недобре це.
Я казала йому тренувати кулак нападника. Це новий бойовий стиль.
Давай, Чакс, ми зможемо!
Турбоудар вогнем!
Настала наша черга вигравати, Чакс!
Ха-ха! І це все? Я очікував більшого.
О, ні.
Добре, Чакс! Оце вже значно краще!
А, що він робить?
Схоже, якось підсилює зарізяку.
Він так уміє?
Зарізяка знищить тебе!
Удар розкол!
Давай, Чакс, вставай!
Я ж казав, що повернувся. І, як бачите, сильнішим, ніж раніше. Усе і так зрозуміло. Завдай удару тінями, як слід цього разу.
Удар розкол! А це що?
Ти про що?
Там, е, здалося, нічого.
Нічого, Чакс. Буде ще бій. Хе.
І я буду готовий як ніколи!
Непогано, але ти зовсім не готовий.
Що? До чого?
До майбутньої битви. До справжньої бурі сили. Ану, догорай і спати лягай!
Суперзапальний смолоскип. Блискавковий громовик.
Удар розкол!
Набрала на нового воїна.
Візьмеш знову свій улюблений тип, як громовик, наприклад. Він боєць і мудрий чаклун.
А?
Ну, ти граєш вогнестопою білою імлою. Вона глибока і складна. І багатохвіст. Кращого балакучого динозавра я не знаю. Власне, я інших і не знаю.
Ти хочеш сказати?
Ну, та, більшість твоїх воїнів розумні і витончені. Візьми ще одного такого. От хоча б...
Громоштан?
Е, розумний і витончений – це не про нього.
Але він гарно вписується у команду на п'ятнадцять очок. Дивись, альфа-хижак Батігохвіст – це п'ять очок. Капітан Гаконіг – шість, а Громоштан – чотири. Так, дешево!
А також я поборник справедливості, правди і шляху Акедо.
Вау, що це?
А? Ну, моя переможна поза, звісно. Вражені?
<laughs> Ні, я про це питаю. Прокачаний мегаударний джойстик.
Ха-ха, прокачаний, кажеш? Це про мене.
М.
Ласкаво прошу в королівство болю!
Зубач.
Що за гігантська миша?
О, Зубач! У нього чи не найвищі показники в Акедо.
Капітан Гаконіг використає вміння, яке дає плюс три до атаки проти воїнів тіні, як зубач.
Капітан Гаконіг проти Зубача.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Ця миша переросток не рівня мені, старому пірату.
Не зупиняйся, Гаконіг! Кожен удар заряджає мій мегаударний джойстик.
Удар розкол!
М.
Ах ти ж великий щуряко.
Альфа-хижак Батігохвіст проти Зубача.
Ти не уникнеш знищення ударом мого мегабатога.
Батігохвосте, що ти робиш? Уважно!
Удар розкол!
Та ну!
Добре, хоч що тепер у тебе є плюс один до атаки проти воїнів тіні.
Так, але у зубача плюс один до атаки проти воїнів блискавки, як громоштан.
Ха-ха! У!
Громоштан проти Зубача.
Готуйсь, бій! Удар розкол! Здавайся, поки я не розплавив тебе своїм лазерним поглядом і не розчавив своїми міжвимірними пальцями.
Ugh.
Добре, громоштане, забудь про свої суперсили і просто вдар!
Точно! Відчуй мій удар справедливості!
Мегаударний джойстик зарядився. Спробуймо, що буде. Отже, мегаудар!
Уа!
Ого! Як ти це зробила?
Завдяки покращеному джойстику з крамниці він заряджається від твоїх атак і дає можливість завдати мегаудару.
Це правда! Ще одна суперсила в моєму арсеналі.
Мегаудар насправді зовсім не твоя суперсила. Скажи йому, Бріє.
Правда, громоштане, цього мегаудару без тебе не було б. Хоча формально це так.
Так, так, так. Досить балачок. Ще всього кілька ударів, і наш мегаударний джойстик теж зарядиться.
Ти що? Він у тебе є?
Новий план, громоштане. Ану, виголоси свою супергеройську промову.
Справді? Зараз?
Так!
Моя могутня сила і пишна зачіска покладають на мене велику відповідальність. Тому я завжди маю гель для волосся і не тікаю з поля бою.
Тікай! Ноги, громоштане!
Хм. У. Ха-ха!
Удар розкол!
Хтось каже, що це удар розкол, а я, що справедливість.
Громоштан просто розмазав решту його команди.
Чому в мене досі немає мегаударного джойстика? Негайно куплю собі. А?
Надто пізно. Ми викупили всі.
А, терпіти його.
Ведмедик Шредді.
Треба боятися! Шреді, треба боятися!
Кухар.
Удар розкол! Отже, пам'ятайте, що це вам не просто якась вулична бійка, бо це розгромний чат, куди ви, глядачі, присилаєте свої найкрутіші прийоми, а я їх показую, бо найкраща перемога – це перемога на стилі.
Змія Лють. Ведмедик Шредді проти Змії Люті.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Отже, глядач просить показати, готові чи ні?
Готові чи ні?
<laughs> Йду по вас!
Удар розкол!
Просто Змія Лють має плюс один до атаки проти воїнів тіні, таких як ведмедик Шредді. Краще не легковаж цим, Каб.
Я не легковажу, бо хочу більше підписників.
Навантажувач. Навантажувач проти Змії Люті.
Якщо хочеш побачити стильний бій, Битворама сорок два рекомендує використати прийом гакнути і бахнути.
Завантаження удару розколу успішне.
Удар розкол!
Опонента ліквідовано.
Бачиш, стильно і удар розкольно.
Mm.
Мати земля не хоче носити тебе, троль.
Навантажувач проти злої Астрід.
У, штурмовик вісімдесят сім каже, удар злу Астрід її власним молотом!
А горда мама Мія каже, удачі, мій милий мазунчику.
Мазунчику? Що таке знайо... О! А!
Ух.
Удар розкол! Дякую, мамо.
А, це так мило. Привіт, мамо Каба.
Це правда. Справжній воїн не буде соромитися, що любить свою маму.
Я ж тебе вже заблокував. А зараз вікінг проти вікінга!
Крижаний Аксель. Крижаний Аксель проти злої Астрід.
Справжній воїн!
Доктор Удар каже, спробуй морозний кулак!
За Вальхал!
Рвусь у бій сімдесят три просить про шок-стрибок.
Я роблю удар розкол. Нагадує про мега-сокиру.
Ти чого, Акселю?
Я не битимусь, бо вона незвичайна войовниця.
Вона глючить?
Не схоже на те.
Ні. Вона моя мати.
Хто впустив маму назад у чат?
Ти не б'єшся, бо я твоя мати? Таке не личить вікінгу. Дитиною ти крав іграшки з ліжечок інших немовлят. Чого стримуєшся зараз? Вікінги завжди йдуть до кінця. Байдуже, хто їхній ворог.
А?
Ха-ха-ха! Оце вже краще! Ха-ха-ха!
Не, матусенько, чому? Чому ти до мене така холодна?
У, непогано, дитино, але мама знає краще.
О, яка вона сильна!
Гей, Каб, у нас пропозиція від гордої мама Мії.
І що пише?
Наче вікінг на льоду. Хай що це значить.
Хм, це ж геніально!
Ву! Уперед, Каб!
За Вальхалу! За сім'ю!
Це мій синок.
О, вау! Я знаю, що новий Аксель дуже крутий, але...
Акселева мама ще крутіша! Таке буває.
Хе-хе.
Горда мама Мія запитує, чи ти нічого не забув, Каб.
О, так, так. Моя мама також крута. Дякую, мам.
Це мій син.